І так, підписники, всім привіт, з вами Флеймбой АЄ. І сьогодні покажу два рівня, які я зробив в грі Sugar Rush. А перед початком цього відео не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на мій канал і написати коментарій. Мені це буде дуже приємно. А ми починаємо. Зразу скажу, що зараз буде реклама, тому перемотаю. Ага, реклами нема. Якщо піти в цю сторону, то можна побачити зірочку. Тут треба бути дуже обережним. Це ще добре, що не зажав, а то таке. Отакий екшен тут твориться. А, тепер рівні, до речі, вже можна без інтернету грати. От тут важко розрахувати момент з зірками, тому що то зірочки можна в цілому забрати, тільки це треба дуже вчасно, а невідомо коли. Тому ось і все. Це мої два рівня були в цій грі. Пропоную створити один якийсь власний рівень. Припустимо, так ми зробимо для початку.
Ставимо нашого, якби, так би мовити, персонажа на старт. І так. Персонажа поставили, а далі? Далі що? Я представляю таку штуку, що коли я, так би мовити, іду, ну, керую персонажем, то тоді я врізаюся в ці блоки. І виходить, я врізаюся, тільки де вони тут? А, ось о. Ось ці блоки, здається. Перевіримо, це такі блоки. Ну, не зовсім такі, але задумка в цілому зрозуміло. Так. Так. Ставимо ще один блок. Що, для чого тоді цей блок? А, ні, хай буде все-таки. Так. Ага. Врізаємося в цей блок. Видаляємо ці блоки. Ну і особисто прокладаємо тут таку, так би мовити, доріжку. Так. А, мабуть, краще ці поставити.
Да, ці блоки якось не дуже вписуються сюди. Тому краще їх прибрати. А хоча ні, все рівно буде те саме. Да, буде те саме. Ну добре, хоча я взагалі хотів по-інакшому зробити. Але що буде, те й буде. Так. Я якось так блоки поставив невідомо як. І все. Прокладаємо отакий ж тунельчик. А ці блоки потрібні мені для того, щоб я поставив сюди. О, так, от таких от бджіл, котрі будуть ганятися за тобою. І тільки тут блоки поставлю, щоб якось трохи краще виглядало. Для того, щоб прокласти отакі шипи. Якщо я їх прокладу і пройду сюди, то я попаду в портал. Ставимо сюди ще один. Ну і ставимо, звичайно, сюди блоки. Ще один портал, котрий буде телепортувати поки ще невідомо куди. Але я щось придумаю. Так.
Так. А це що? А, це оці от блоки. Ясненько. Вони поки що мені не потрібні. Ні, не сюди розміщу портал. А розміщу я його, може, десь тут зверху. Навіть не знаю. Просто хочу зробити такий рівень, про який будемо знати тільки ви і я. Ну і всі, хто дивляться це відео. Розміщу сюди портал разом і зірку. І фруктики. Так, фруктики. От фруктики можна. Так. Так само можна сюди розмістити. Ну і поки що на цьому можна закінчити. Кому сподобалося це відео, та і не тільки відео, і рівні, то поставте вподобайку, а також підпишіться на мій канал. Всього найкращого! Слава!